Бориспільській збірній з футболу всього 3 місяці. Грають у ній школярі з усього міста. Нещодавно команда завоювала золото у фіналі першості Київської області з міні-футболу. Максим Онищенко, гравець футбольного клубу «Будівельник», мріє стати відомим футболістом та з нетерпінням чекає початку Євро-2012.
Я Нищенко Максим, гравець.
У спорті він вже 4 роки, тренується щотижня по кілька годин. Говорить, що на змаганнях для нього найкраща моральна підтримка – це батьки і тренер.
Я займаюся футболом протягом 4 років. Мені подобається в ньому те, що ми займаємося спортом, бігаємо, перемагаємо. Емоції дуже, дуже гарні, як ми зіграли. Коли виграємо, звичайно, емоції дуже бурхливі, ну, радість. А коли програли, стараємося не засмучуватися, а готуватись до слідуючого матчу і старатися в наступному матчі перемогти.
З Максимом також в команді Ілля Архановський. Він новачок, у футболі всього один рік. Для нього цей матч надважливий, він вперше грав на великому стадіоні. Йому лише 10 років, проте він вже є захисником збірної Борисполя з футболу.
Скажи, будь ласка, а ти грав раніше на таких великих стадіонах?
Ні, раніше ні.
А ким саме ти граєш?
Захисником. Коли ми виграємо, то дуже радісні емоції і щастя. А коли програємо, стараємося не засмучуватися.
Здоровий спосіб життя, хороший відпочинок та спортивна підготовка – це головне завдання футболу, запевнив Олександр Курілко, тренер дитячо-юнацької збірної команди Борисполя. Взимку будуть готуватися до ще одного грандіозного змагання. Весною планують поїхати до Криму на міжнародний турнір.
Нещодавно ми приймали участь у першості Київської області з міні-футболу в фінальній частині та посіли там перше місце, перемігши такі команди, як Бородянка з рахунком 7-0, команду Вишгородського району з рахунком 9-3 та в фіналі здолали команду Білої Церкви, яка взагалі знаходилася вже років 5 на провідних ролях в першості Київської області. Але на сьогодні так склалося, що пощастило більше нам в фіналі, і ми перемогли з рахунком 4-3. Головне наше завдання – це щоб діти набиралися здоров'я, не ходили по, як кажуть, по закоулкам, <laughs> не пили там пиво та не займалися дурницями, а вели здоровий спосіб життя, набиралися здоров'я, а ми їм будемо цьому сприяти і допомагати.
В області багато команд, які дійсно грають та розвивають футбол, розповідає Віталій Васильєв, арбітр Київської обласної федерації футболу. Він запевнив, що бориспільська команда має великий потенціал.
Я можу сказати, що в Борисполі, ну, досить молодий тренер, молода команда, яка, ну, має амбіції і доводить на полі, що вони хочуть більшого і розвиватись. Звичайно, Бориспіль — велике місто, яке має повну інфраструктуру, Чудовий стадіон, на якому проходили матчі прем'єр-ліги. Була колись команда. Я вважаю, що буде вона відновлена. Зараз вже над цим, я знаю, працюють. Ну, думаю, що все буде добре.
Гравці тренуються, батьки піклуються, вболівальники підтримують, а тренер дає настанови. Саме на цих чотирьох опорах тримається бориспільський футбол. Олена Скриник, Едуард Сусла. Новини, телеканал «Бориспіль».